Біля Говерли впорядкували та освятили могили полеглих у Першій світовій війні. Майже 100 років тому на сучасній межі Івано-Франківської та Закарпатської областей відбулися бої між вояками Австро-Угорської та Російської імперій. У складі останніх було чимало українців з Наддніпрянщини. Високо в горах пам'яткою про сутички залишилися могили загиблих військових. У некрополі 41 іменна та 3 братські могили. За ними більше 50 років ніхто не доглядав. Нині історичне місце впорядкували українські скаути.
Некрополь був захаращений, були повалені багато просто від часу стовбурів дерев. Значить, і фактично, ну, він фактично був занурений в ліс, повністю занурений в ліс. Ви бачили, що хрести на братських могилах, значить, з часом, очевидно, перестали існувати, нових вже ніхто не встановлював. Ну, була розчищена оця ділянка лісу, промаркована стежка.
Волонтери жили в наметовому таборі, щодня більше години добиралися до території поховань. Разом з ними працював і депутат Держдуми Російської Федерації Анатолій Лісіцин. Цей захід, каже він, має зблизити український та російський народи.
Мы два молодых государства. Нам надо строить свою новую историю. А на примере чего мы должны воспитывать у сегодняшней молодежи идеи патриотизма, верности долгу, чести? Наверное, у людей, которые воевали в ту войну, которые погибли за ту страну, были верны той стране, были верны долгу воинскому. Наверное, эти ценности должны быть в нашей сегодняшней молодежи, как у украинской, так и у российской.
Наразі в Івано-Франківській області відомо про 20 місць захоронення військових, котрі загинули в роки Першої та Другої світових воєн. Їх планують впорядкувати до 100-ї річниці початку війни.